двадцять шостого вересня Міжнародне агентство з атомної енергії повідомило про вкрай тривожний інцидент. Російський дрон вибухнув усього в кількаста метрів від периметра Південноукраїнської атомної електростанції. Представники агентства, які перебували на місці, зафіксували вибух близько першої години ночі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
На місці та її персонал не постраждали. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі зробив термінову заяву, у якій наголосив, дрони продовжують пролітати надто близько до українських атомних об'єктів, що становить пряму загрозу ядерній безпеці. Розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Українські АЕС неодноразово опинялися у зоні ризику. Найбільш уразливими лишаються Запорізька, Південноукраїнська, Рівенська, Хмельницька та Чорнобильська АЕС. МАГАТЕ регулярно повідомляє про тривожні події, що відбуваються навколо цих об'єктів. Наприклад, у серпні двадцять четвертого дрон вибухнув поблизу Запорізької станції, пошкодивши лінії електропередач. У квітні двадцять четвертого ще один дрон упав безпосередньо на територію ЗАЕС. У травні двадцять п'ятого безпілотник влучив у дах навчального центру станції. Усі ці атаки, на щастя, поки що обходилися без впливу на самі ядерні реактори, але кожне нове наближення збільшує ризик. Особливо резонансним став лютневий інцидент дві тисячі двадцять п'ятого року на Чорнобильській АЕС, коли безпілотник уразив захисну оболонку реакторного укриття, пробивши діру в даху. Хоча радіаційний фон залишився в нормі, ситуація викликала різке загострення дискусії щодо безпеки ядерних об'єктів у зоні конфлікту. Більше того, у червні двадцять п'ятого один із дронів пошкодив автомобіль групи МАГАТЕ, яка прямувала до Запорізької станції, що підтверджує, навіть місії міжнародних спостерігачів перебувають під загрозою. Усе це підкреслює системний характер загрози. Навіть якщо дрон не влучає безпосередньо в реактор або сховище ядерного палива, вибух поруч може пошкодити лінії електропередач, системи охолодження або резервні генератори. АЕС не можуть дозволити собі перебої у живленні або порушений доступ до керуючих систем, особливо на тлі нестабільної ситуації з постачанням електроенергії в країні.